І здоровенькі молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в ресторан Тайкун 2. В цьому відео ми будемо будувати власний ресторан. О, а тут я зрозумів, люди можуть ставити нам лайки і оцінку. Але перед тим, як ми почнемо, хочу вас обов'язково попросити підписатись на канал і поставити королівську вподобайку. От прямо зараз спустіться вниз і поставте цей лайк. Для того, щоб я знав, що вам сподобалось це відео і мені треба робити другу частину. Ось ці люди потрапляють до мене в друзі, а якщо ти хочеш потрапити до мене в друзі, то напиши коментар зі своїм ніком. Ну і не забудь підписатись на телеграми, а інакше як ти дізнаєшся, що вийшло нове відео. Ну і давайте подивимось, що тут у нас треба зробити. Виберіть слот для збереження нижче. Створити новий слот, окей? Каспер Хола Official Ресторан. Ні, ми назвемо його по-інакшому. Ми назвемо його типу Містер Каспер Бургер. О, містер Каспер Бургер, підтвердити. My Restaurant. Оберіть дизайн ресторану. Так, дивіться, у нас тут є ось такий панорамний, ось такий. Ага. О, цей прикольний. І цей прикольний. Цей не прикольний, ні. Все, мені оцей подобається. Далі. Він буде подавати американську їжу. Нема української їжі. Ну, хай буде американська. Так, і ось люди приходять до нас в ресторан Каспер Хола ресторан. Я не зрос, це ж містер Каспер ресторан. Що за приколи? Поки що у нас тут 0,2 зірки. Рейтинг ресторану. Цінність 4000, всього-навсього. І 0 лайків. Лайк. Один, є! Мені треба меню глянути. Бургер. Прибрати меню. Ні-ні-ні, в нас є бургери, все нормально. Дитяче меню, а тут взагалі нічого немає. І меню напоїв, взагалі нічого немає. Що мені треба робити? Американська їжа, глянути. Поки що все заблоковано. А що мені треба робити, ви мені скажіть? Я зайшов в ресторан. Так, далі що? Мені підійти? Стіл на двох, будь ласка. Натисніть на стіл для цих клієнтів. Окей, сюди, будь ласка, переходьте. Так, я візьму меню, і я візьму меню. Так, записав, ага. Тепер треба йти готувати. Так, приготувати. Сюди, жаримо, жаримо. Зачекайте, зачекайте, у мене тут цей, у мене тут цей, у мене тут жарка. Так, завершити. Що? Порізати. Ага, отак, ріжем. Все, тепер знову смажка. І знову треба... О, бургер готовий. Зачекайте, зачекайте. Завершити. Так, треба подрібнити. Тепер дрібним, дрібним, дрібним. Все, два бургера готових. Тепер беремо один бургер сюди, другий бургер сюди. Йоу! Смачного, смачного. Нічого, що я тут ногами хожу по плиті. Я тут все продезінфікую потім і буде все нормально. Добрий день, добрий день. Що ви хочете? На терасу, будь ласка. Два столика у вас на терасі є. Хух, не знав, що тут буде так запарно. Я думав, це буде тайкон якийсь. Ми тут будемо бігати, будувати наш ресторан. Так, мені, будь ласка, бургер, ага. І мені, будь ласка, бургер, ага, все, записав, записав. Так, приготувати, так, смажити. Зараз будемо смажити, далі воно буде шинкуватися. А чому ми не можемо одночасно і жарити, і шинкувати? Так, завершити. Ідемо шинкувати. Шинк, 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 шинк. Так, все, зашинкували. Один бургер готовий. Так, ти жри. Ой, тобто смачного, смачного, їжте на здоров'я.
Так, готується наш новий бургер. Поїхали, поїхали. Приготувався, завершити, завершаємо. І що тут таке? Ага, тепер тут дрібнити. А чому ми дрібнем на разних тих? Тю, ну нехай, нехай. Ще один бургер сюди забрали. Пожалуйста, будь ласка, так, забрати. 12 грошей. Ми забрали 12 грошей. Окей, непогано. А у нас є тепер 450. Так, що ми можемо в кухні щось побудувати? Оновити, оновити. Не знаю, ні, поки що не будемо. Нове. Тут якийсь прилавок, о, господи, столи. Нам треба додати стіл 100% ще один. Ми додамо ще один. У нас квадратний є. Ми, в принципі, ще один квадратний поставимо. І ще один квадратний поставимо. Все. Тепер треба стульчики. Стульчики тут є. Ні, тут столи одні. Столи, стільці. О, стільці. Так, у нас крісло. Одне крісло буде. Як його повернути? Окей, поки що не можемо. Друге крісло. А як повернути? А, R, повернути. Все, отак. Такий у нас ресторанчик виходить. Так, переміщення. Непогано, непогано. Закрити, 230 доларів у нас залишилось. Так, забрати. Все, 12 грошей сюди, на касу. Добрий день, містер, як вас там? Так, у вас, будь ласка, у вас тут столик ось. 12 грошей я зароблю, сідайте, будь ласка. Я вам зробив такий парний столик, щоб ви тут парно сиділи, будь ласка, так. Бургери, картошку, та без проблем, так, приготувати. Так, смажем, смажем. Опа, добрий день, добрий день. Ось дивіться, у вас є тут ще один столик. Сідайте, сідайте. Так, що ти? Ви ще щось хочете? А, це вже нові, зачекайте, я вас перепутав з другими своїми клієнтами. Так, будь ласка, бургер, да, приготувати. Мені треба тут бургер, так, завершити. Шинкуємо, шинкуємо, шинкуємо. Ще один, бам. А, блін, а ми не можемо одночасно смажити два бургери, наприклад, це дуже погано. Так, забрати, шинкуємо, шинкуємо, бам-бам-бам-бам-бам-бам, пошинкували, все, зробили бургер, значить, дивіться. Все, тобі один бургер і тобі один бургер. Будь ласка, смачного. Добрий день. Сідайте, будь ласка, ось за цей столик. Дякую, що забрали 6 грошей сюди на базу. Ага, бургер і бургер. Все, готово, готово, так. Значить, приготувати ще один бургер, значить, нам треба два бургера ще зробити. Окей, без проблем, приготувати ще один бургер. Все, шинкуємо, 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 шинкуємо. Смажемо ще один. Окей, давай, давай, швиденько, швиденько. Все, у нас два бургера. Значить, дивіться, один тобі, один тобі. Все, смачного. Ага, бургер і бургер. Все, зрос. Добрий день, добрий день, будь ласка, приходьте, у нас тут столик є, в принципі. Так, ви поїли, дякую, забрали грошики мої сюди на базу. Щось ми мало отримаємо, нам треба меню відкривати, коротше, нове. Нам треба подорожувати, відкривати меню, бо за ці бургери, на цих бургерах ми багато не заробимо. Так, приготувати. Треба 3 бургери аж приготувати. Давай, давай. Забрали бургер. Блін, так важко бути ресторатором, насправді, сюди. Грошики сюди на базу. Будь ласка, дякую, смачного вам. Так, в мене тут ще є одне замовлення. Зараз, зараз я до вас підійду. Добрий день. Да, добрий день, що ви хочете? Ви хочете поїсти? Будь ласка, сідайте на терасу. У нас вільна тераса, будь ласка. Так, завершити. Беремо, шинкуємо, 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 шинкуємо. Все нормально. Беремо бургер. Все, будь ласка, смачного всім. Добрий день, ви вже визначились? Визначились? Так, сюди бургер, сюди бургер. Ага, зрозуміло. Так, капець, давай швиденько шинкуємо. Все, не закрий, ми бургери більше не приймаємо. Вас дуже багато. Вас дуже багато, ми не можемо вам собі до цього дозволити. Так, завершити. Капець, і ще один треба бургер тобі приготувати. Ну все, готуємо, готуємо. Дякую, грошики сюди на базу. Дивіться, мені треба що? Мені треба меню нове. Мені треба нове меню.
Глянути. Як мені нову закуску зробити? Ви мені скажіть, оце саме головне. Магазин. В магазині тут нічого немає цікавого. Працівники. Наняти працівника. Хорош! Оце так. Оце вкладення, я розумію. Добрий день, добрий день. Ви хочете, будь ласка, сідайте ось сюди за столик. Дякую, дякую, що прийшли. Так, забрали грошики, грошики забрали. Добрий день, добрий день. Готую, готую, рівень 0 у мене поки що. Це, я вважаю, дуже гарне вкладення. Так, будь ласка, добрий день, що вам? Ти будеш готувати, bro? Як тебе прокачати? Ти будеш, типа, стежити чи що? Ти взагалі нічим нам не допомагаєш, Кент. Я тут <laughs> сам все кремсаю, дивись. А що ти робиш, Кент? Ти взагалі поки що нічого робити не можеш, чи що? Забрати, сюди віддати. Так, твій рівень ніби піднімається. Зараз подивимося, ще двох оцих обслужиш, подивимося, як ти цей. Стіл на двох. Окей, ладно, сідайте сюди. Так, уже ніч. Надіюсь, ви додому не підете? Чи тут дощ почався? Так, який рівень мого ресторану? Поки що 0,5 зірок, 1 лайк. Окей, я зрозумів. Так, що ви хочете? Ага, бургер, бургер, все зрос. Зараз швиденько. Так, дивимося, слідкуємо за рівнем, слідкуємо за рівень. Зараз позначка у нього на букві В. Робимо, робимо, робимо. Все, в нього піднявся рівень, все нормально. Щось працівник взагалі недосвідчений. Цікаво, чи його можна прокачати, чи він може просто тільки що стояти і дивитися, поки він стажер, типа. У, точно, може він стажер і він просто стоїть зараз і дивиться? Окей, дивіться, ми нагодували. Грошенятка на базу, добрий день. Будь ласка, будь ласка, сідайте ось сюди. Може він поки що стажер, дивимось, працівники, щоб наняти шеф-кухара. У мене і так уже шеф-кухар. Ага, ну мені треба на цього, на офіціанта 200. А, дивіться, в мене тут крісло не переставлене. Зачекайте, будувати, перемістити, перемістити. Тут просто крісло не переставлене, того це стіл на одного врахувався, і туди ніхто не міг сісти. Тепер це стіл на двох. Кухня, ми можемо щось поки що. Ну давайте, у нас є ще 100 баксів, що ми? Давід не знаю що. Так, зачекайте, ніч. А, ні, все нормально, я думав, нічого не видно. Привіт, привіт, сідайте сюди, ось я вас обслужу. Добрий день, дякую, що завітали, дякую за бабочки ваші, бабосики. Поки що треба розібратися, як нам відкрити нові меню. Нові меню, бо на бургерах багато не заробиш. Так, все, записав, поїхали, жарим. О, він уже перший рівень. Він уже може жарить. Все, він уже може жарить, він уже перший рівень. Забрати, подрібнити. Хорош, хорош. Будь ласка, будь ласка. Так, забрати. Правда, він один, і щоб слідущого шеф-кухара набрати, треба ще 500 баксів. Я думаю, ми швиденько зараз з ним все розправимось. Будь ласка, ваш бургер і ваш бургер. Все. І що я думаю? Нам треба офіціант, як мінімум. Нам треба офіціант, щоб все тут автоматично працювало. Добрий день, звісно ж, сідайте, у нас є вільні столики, дякую за грошики. Так, що ви хочете? І ви хочете бургер. Все, погнали. Що ти смажиш уже, красавчик? Так. Я щось бонус якийсь собі забрав, нічого собі. Розблокувати. Дитяче харчування, звичайна їжа. Все, у нас є тепер звичайна їжа в меню, правильно? Бам, забрали. Дивимося меню. Звичайне меню. О, у нас є жарені кільця цибулі. Ага, він з рівнем, типу, покращується. Все, буду знати тепер. У нас ще немає офіціанта. Нам треба офіціант, щоб брав закази і розносив їжу. Добрий день. Хочете сісти? Да, будь ласка, сідайте. У нас тут. Вони ще щось вибирають, красавчики, красавчики, горжусь вами. Ви тут не на один раз. А, ні, все. Капець, я думав, ви нам хоч отзыв хороший оставите. Ну, нічого страшного. Так, ну, звичайно, ви хочете бургер. Щоб ви не хотіли бургер? Тримайте. Ви їжте, ви взагалі сидіть там мовчки. <laughs> <laughs> Привіт, привіт, я дуже гарний офіціант. Будь ласка, сідайте. Ресторан. Назва ресторану. Дивіться, у нас тут є третя кнопочка ресторан. О, ми можемо ввести назву ресторану. Просто містер Каспер. Set name. Назва ресторану створена. Зараз дивимось. О, містер Каспер. Ми можемо прокачати собі штуки, які дозволяють переносити відразу кілька тарілок. Ми це, в принципі, і зробимо. Тепер у нас раз, два. Ось. Раз, два. Так, дякую, тарілочки, забираємо. Ви там ще щось вибираєте? Добре, добре. Кухар готує цибуляні кільця. Він спочатку ріже цибулю, потім буде її смажити, правильно? Так, ви ще хочете десерт? Да, добре, добре, десерт так десерт. І ви ще по десерту, і ви ще чизкейк. Та ти що, давай, давай. Хорош, бізнес іде, бізнес процвітає. Мені дуже подобається, наш рівень ресторану росте. Уже 0,7, цінність ресторану більше. 5% шанс на чайові. Непогано. Їжа поки що у нас. Так, один лайк тільки. А що тут у других по ресторанах? Ось тут чийсь ресторан стоїть. Хтось тут навіть працює. Привіт, Лізатік якась. Поставлю лайк, поставлю їй лайк. Ну, мій ресторан все одно красивіший. Всі хочуть чизкейки. Ми можемо вам рознести чизкейки, будь ласка. А ще один чизкейк, bro. О, все, сюди. Будь ласка. Все, смачного, смачного. Так, тут забирати тарілочки. Ви так, чизкейк собі також візьміть, будь ласка. І ще хочете? Давайте, давайте. Я думаю, непоганий у нас тут середній чек вийде. А давайте поки що подумаємо, як нам покращити наш заклад. Нам треба ще столи. Знаєте, як би я зробив? Стіл би поставив. А оцей столик перемістив би. Перемістити. А, тут сидить просто тип, того я не можу його перемістити. Добре, тоді чекаємо, поки цей поїсть. 22 гроші сюди на базу. Дякую, 17 грошей. Так, і ви, 17 грошей сюди. Все, тепер ми можемо перемістити. Давайте для початку так, будувати столик, перемістити. Столик поставимо сюди, до вікна поближче. Також перемістимо крісла і сюди перемістити до вікна поближче. І тут ще поміститься один столик, я думаю. Мені треба перемістити столик, і він зараз у нас буде наш ресторан як у професіоналів. Дивіться, перемістити ще сюди. Переміщаємо. Так, круть, круть. Також так перемістити. Круть, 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 круть. О, все, перемістили. І ми можемо ще сюди навіть один столик поставити. І навіть не один столик. Хочете поїсти, сідайте поки що за столик, а я поки що тут працюю. О, все, вони забрали гроші. Так, дивіться, ми так зробили. Тепер що нам треба зробити? Оцей столик перемістити, поставити сюди. Цей столик перемістити, поставити сюди. Перемістити, поставити на столик. Крісло перемістити, покрутимо сюди отак. Також крісло перемістити отак. І це крісло перемістити отак. О, хорош. Також можемо перемістити крісло, поставити отак. І тут ще можемо столик поставити. Тільки в нас нема грошей на столик поки що. Тому ми це закриваємо. Обслуговуємо наших клієнтів. Зібрати винагороду за третій день. Розблокувати. Так, що нам розблокувати? Звичайну їжу, дитяче харчування. Ні, звичайну їжу ми розблокуємо. Ходох. Так, що ви хочете? Ви хочете, ага, чизкейки. Записав, записав. Добрий день. Ого, двері навіть відкрив. Добрий день. Сідайте, будь ласка. Ось у нас для вас є столик. Будь ласка. VIP тип, VIP клієнт. Його треба гарно обслугувати. Так, ти там всі свої закази забирай, більше нічого не роби. У нас тут VIP тип. Давай, давай, швиденько доробляй, у нас тут VIP Да, добрий день, що ви хочете? Ага, кукурудзяні ці цибуляні кільця, добре, дякую. Нате, що ви тут розсілись, до мене віп-клієнт прийшов, їжте, їдь, валіть звідси швидше. Так, добрий день, добрий день. Так, будь ласка, сідайте, ось для вас столик для двох. Подружки прийшли в ресторанчик. Так, поки що нормально. Ух, тут в когось взагалі зона. Зона фуд-корту. Вийдіть з транспорту і встаньте тут. Ага, зона фудкорту. Ну, поки що ніч, ми не підемо на зону фудкорту. О, добрий день, нові клієнти. Місця на двох, ось, будь ласка, на двох є у нас. Так, кукурудзяні кільця, добрий день. Так, ще раз, два. Добрий день. Ось не заставили вас чекати. Дякуємо, що обрали ресторан містер Каспер. Так, дякую. Вибирай. О, вибирайте, вибирайте. Ладно, зря я на вас накричав, ви поки що вибирайте. Добрий день. На одного, прикиньте? <laughs> Нема на одного. А, ні, є. Будь ласка, сідайте на одного. Так, кільце тобі сюди. Давай готов кільце швидше, ти. Так, забрати гроші. Дякую, дякую. Нам би один столик, він стоїть 50, здається. Так, бургер, ага. Один столик коштує 50, тому збираємо. Зараз хтось піде. Добрий день, добрий день. Сідайте, будь ласка, ось, будь ласка, для вас столик є. Всі столики у нас тут зайняті. Чудесно. День настав, містер Каспер процвітає. Так, ага, бургер і вам бургер. Добре, добре. Чізбургер раз. Це був не ваш чізбургер, це був оцього типа чізбургер. Ну, я ради вас, знаєте, типу. І ще один чізбургер для вашого друга. Будь ласка, смачного. Так, забрати, дякую, дякую. Так, ідіть звідси, мені гроші треба. Чого ви тут розсілись? Ідіть звідси, мені гроші треба. Ще ви хочете хот-догу одному? Капець, ви не нажери просто. Дякую за замовлення, записав усе. Я вже четвертий рівень, у мене, походу, рівень вважається від дня. Тобто четвертий день, четвертий рівень. Так, що тут у нас? Телепорт. Не треба мені телепорт. Так, ще один бургер сюди. Будь ласка, їжте, смачного. Так, мені треба ще один кухар. Ну, капець, скільки всього треба. Готов швидше, що ти як? Я що ти? За що я тобі, чіф, гроші плачу взагалі? Дякую, що прийшли, замовляйте, звісно, ще. Більше грошей нам оставте. Дякую, чіф, нарешті ти все приготував. Добрий день, тримайте. Ось, будь ласка, ваше замовлення. І ще два чизкейки. Звісно, чіф зараз приготував все швиденько. Кращий повар світу. Так, три чизкейки, окей. Дивіться, що робить. Що робить? Не трать так багато кетчупу, ти за нього платиш, ти. Смачного, смачного. Для вас не пожаліли кетчупу, будь ласка, дякую. 6 десертів продати. Ми отримали таку якусь нагороду. Винагорода 75 грошей. Непогано. Я можу столик, до речі, купити. Так, ще один чизкейк, будь ласка, для вас. Забрати, забрати, забрати. Опа, 29 грошей сюди на базу. Дякую. Добре, за 10 алмазів ще два чизкейки. Окей, без проблем. І ще вам один, будь ласка. Так, я можу зараз побудувати ще один столик. Ой, ні, мені це не треба. Мені треба столи, ось отакий, сюди. І мені ще вистачає на одне крісло, стільці. І ще отут можна столик один поставити. Дивіться, давайте. Столик отут. Ну, знаєте, мені не вистачає грошей, капець. Знаєте, що я хотів сказати? У нас тут не вийде зробити ресторанну посадку, зато у нас тут прекрасно вийде зробити посадку, щоб більше грошей заробити. Дякую. 22 грошей. Дякую. Дякую. 40 чогось там. Так, ще щось збираємо. Зачекайте. Віп-тіп. Ага. А що тут у нас? А, це якісь кейси від віп-тіпа. <laughs> Непогано. 8 вечора. Добрий день, добрий день. А, сідайте, новий столик для двох, тільки для вас спеціально. Забрати грошики наші тут. Також, хопа. О, ще йдуть, ще йдуть, дивись. Добрий день, добрий день.
Тільки з вас це для вас звільнили. Так, картопельку. Ага, кільця і картопельку. Все, давай, Чіф, працюй, працюй. Нам треба зараз, коротше, для офіціанта нафастити, що ми вже тут, знаєте, просто, не знаю, приймали, виносили або просто зустрічали гостей, сказали їм, куди їм сідати. Пець у неї тут ресторанчик. Йо-моє! Екея Експрес. А що тут можна в Екея Експрес? Розмовляти. Welcome to Екея Експрес. Я можу цей столик купити дешевше за 30. А, все, непогано, зрозумів, буду знати. Так, добре. Привіт, друже, що ви там? Так, кільця. А що ви самі не взяли? Ви ж сидите під самою видачею. Ви б могли вже самі взяти. Ви. Капець. Добрий день. Кільця? Да, готуємо, готуємо. А ти не будеш нічого їсти? Ти просто посидіти прийшов? Ну, добре. Зібрати винагороду. Хорош. Що розблокувати? Що ми розблокуємо? Ми звичайну їжу розблокуємо, от звичайної їжі нам буде добре. Так, кільця тобі, ага, кільця. Все, замовила. На наступного офіціанта 200 баксів. О, нам ще одного вигнать когось. Так, давай, дякую, дякую. Когось би нам вигнати з ресторану, забрати його грошики, отримати його чайові, будь ласка. Бо вони щось тут по-довгому сидять, капець. О, 28 грошей. Сюди, на базу. Дивіться, офіціант, бам, увага, наняли офіціанта. Офіціант має перший рівень. Так, він, дивіться, забрав. Що, розносить, красава. Тарілку забереш? Що, тарілки я забрав? Ти що, ти що? Знаєте, що мені подобається саме більше? Що мені не треба платити їм. Вони один раз гроші взяли і всю жизнь будуть на мене працювати. VIP клієнт, окей, погнали. Непоганий, непоганий у нас рестік такий, крутий. А мені цікаво, офіціант буде брати замовлення чи ні? Та-та-та, буде. Хорош, хорош, дуже круто. Все, у нас ресторан тепер в автоматичному режимі працює, дивіться. Хот-дог одніс, кому треба хот-дог, кому не треба, не приніс. Десно. Надо Чіпові помогти. Надо Чіпові допомогти, бо офіціант справляється, а вони тут чекають довго. В нього дивіться, як руки медленно шевеляться. Зараз я покажу тобі, як треба ж рубати. Дивіться, опа. Отак треба різати помідори, ти салага. Чіф, ти халтуриш, я тебе звільню просто. Якщо ти такий будеш. Давай, що тут у нас? Ще щось. Погнали, допомагаємо Чіфу. Офіціант нас рознесе, більше грошей забере. Гроші забрали, давайте переставимо трішечки тут. Зробимо перестановку. Значить, дивіться, ремонт. Оце треба. А я продав стіл? Я випадково. Я хотів його перемістити насправді. Я хотів його перемістити кудись сюди. Цей перемістити кудись сюди. І тепер треба стіл заново купити. І ставимо його кудись сюди. Все, отакий у нас рестик. Отакий у нас рестик. Ми можемо, в принципі. Ну все, більше ми нічого не можемо. У нас нема грошей. Так, все, працюй, ми допомагаємо Чіфу. О, так тут і замовлень немає. Ну, одне хіба що. Все, погнали. Запікаємо. Поки воно там запікається, добрий день, добрий день. Будь ласка, сідайте, ось ваш столик. А в мене тут цей, готовка, готовка. Все, давай, забираю. Так, все, винести. Давайте, забираємо. Ну я тут взагалі самий бідний, у мене грошей всього 18 тисяч на цій базі. Так, давай, давай, давай. Шинкуємо, шинкуємо, шинкуємо. Все, пошинкували. Хорош. Чіф, ти так ніколи не накачаєш собі рівень, якщо ти будеш отак стоять, нічого не робити. Давай, давай, швидше. Все, чизкейк готовий. Грошики забираємо. Опа, грошики забрали. У нас вистачає, знаєте, на що грошей? Взяти і купити ще один стіл. Самий дешевший буквально сюди. Все, закрили. На крісло, вибачте, грошей не вистачає. Можливо, якщо ці підуть, то вистачить. Знаменитості прийшли. А Чіф ще й закази приймає, і ще й проводить гостей до столика. Та ти що? А ну дивимось. Вайзер красавчик вообще. Я буду Чіфові тоді допомагати.
Бо Вайтер тут справляється, зараз пожаримо сосісочки для хот-дога. Вайтер красавчик, а Чіп, звісно, Чіпові да. Чіпові потрібен помічник або заміна. Не знаю. <laughs> Так, VIP там клієнт щось хоче. Давай швиденько. Нам треба піднімати ціни. Що тут у нас? Меню, звичайне меню, 6 доларів, 5 доларів, 6 доларів. Треба ціни піднімати. У нас прокачана моя кухня тільки на 29%. Подивитись на карту світу. Ми можемо Великобританію розблокувати? Можемо. А нащо? Незрозуміло. Можливо, ми тепер будемо отримувати рецепти з Великобританії, а вони, типу, дорожчі. Так, гроші сюди, на базу, мені сюди мої грошики. Що він тут аж робить? О, що тут у нас? Миску якусь нам дав. Ну, добре, дякую. Дякую за миску. Гроші сюди на базу. Можемо купити тепер за ці гроші мебель. А саме крісло. 1 і 2. Все, купили два крісла. Декорації. Ух ти, що тут декорації, освітлення, настільна свічка. Не кожен стіл по свічці, я вважаю. Все, більше не можемо ні на що розкошелитись. Мені подобається, що у нас повний зал, просто людей. Погано, що чіф не забирає тільки... Не чіф, а цей офіціант, коротше, не забирає наші гроші. Тому менеджери, гравці. Додати новий. А, тут я можу когось звати в друзі, ага. А тут є тип, який найняти нового водія доставки. У нас буде доставка, нічого собі. Поки що у нас нічого тут немає. Нам треба найняти ще, я думаю, одного офіціанта. Що ми можемо? Холодильник з напоями? Тут навіть нікуди його поставити насправді. О, я ставлю ось сюди його. А тут я не можу його поставити, йо-моє. Ну, поставлю тоді отут на кухні. Його місце тоді на кухні. Привіт, Юа Скіренс. Радий тебе бачити. Тільки вчора тебе в друзі додав у себе в Роблоксі, а ти вже тут. Займаюся ресторанним бізнесом, ось тут грошики свої забираю. Сюди на базу. Бам, сюди. Щось тут на стеклі, ще грошики забрав. Чудесно, чудесно. Дякую, що прийшов, посидів. Але ти, якщо нічого заказувати не будеш, то краще не треба. Бо до мене зараз гості прийдуть, знаєш, типу. Ти стіл місце займаєш. Ось, гості прийшли. Зараз я до тебе подругу. Я тобі подругу знайшов. Юа Скірекс, я тобі диви подругу знайшов. Щас вона познайомишся, будеш все нормально з нею. Добрий день, молодята, що ви хочете замовляти? Ага, воду. Ваша дівчина буде воду, а ви що будете? Угу, зрозуміло. Так, тут у нас забрали грошики, забрали тут, забрали тут, забрали тут, забрали ось тут. Доляри, де? О, доляри забрали. Так, до мене нові гості прийшли, окей. 446 у мене доларів заробилось, непогано. Зараз ми Чіфу допоможемо. І наймемо йому помічника. Опа, Чіфу трішечки ще не вистачає буквально. А скільки вода коштує, мені цікаво? Де тут меню? 5 доларів, ну непогано. Ви отримали 30 клієнтів в цілому, які дуже круті. Окей, вітаю тебе, Чіф. Наймаю тобі помічника за 500. О, трейнер Чіф. Тіп стоїть, коротше, що толку від нього, звісно, немає. Значить, стажеру зараз допомагаємо. Надіюсь, твій рівень після цього виросте, забрати. Ага, рівень виростає. Ну все, нормально, нормально. Зараз покажемо, як все робити. Я думаю, він зразу научиться. Це мені його треба ще. Ех, Погнали, смажем. А він дивиться. Ніколи й гроші забрати. Так, давай. Ходох, бам-бам-бам. Так, дивіться, отут наші грошики і отут наші грошики. Забрали нових клієнтів, чекаємо. Поки що нових заказів немає. Опа, VIP. Добрий день. Добрий день. Для вас найкращий VIP столик окремий. Так, забираємо грошики. Ми ще одного офіціанта, коротше, наймемо, скоріш за все, за 500. Я думаю, нам вистачить грошей на це. Що тут у мене з предметів взяти? У мене тепер будуть нові тарілки. Мені цікаво, з керамічної миски. Мені будуть більше грошей платити, якщо я буду подавати все з керамічної миски. Ох, скільки людей, скільки людей. У мене хоч місце для цих людей є. Забираємо грошики. Треба ставити ще столики, коротше. Ставити столики на вулиці, але грошиків поки що немає. Треба робити вбиральню і сходи на другий поверх. Все, навчили ми нашого чіфа. Так, давайте його. Його треба перейменувати, а то щоб ми не путали. Значить, першого будуть звати. Давайте Чіф встановити, окей. А іншого будуть звати Віталік. Все, Чіф і Віталік. Віталік у нас з України емігрант, а Чіф корінний американець. Ну і коротше, ось такий ресторанчик у мене вийшов. Хочете продовження, ставте вподобайки.